22 лютого 2023 року Всеукраїнською громадською організацією «Асоціація працівників дошкільної освіти» за інформаційної підтримки Міністерства освіти і науки України та Українського інституту розвитку освіти було підписано проєкт з ЮНІСЕФ. Його назва «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні». А мета – допомогти освітянам якісно організувати заняття малечі у складний час. Беруть участь у реалізації цього проєкту 15 закладів дошкільної освіти нашого міста.
Проект взагалі реалізує спільно Всеукраїнська громадська організація «Асоціація працівників дошкільної освіти» із підтримкою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ для підтримки сімей з дітьми, які постраждали під час війни. Взагалі дана програма об'єднує спільно зусилля ЮНІСЕФ з урядом, з місцевими органами влади, з громадським сектором, бізнес-партнерами заради кожної дитини в Україні.
Проєкт має на меті охопити дітей дошкільною освітою, яку вони не отримували взагалі або здобували у дистанційному форматі. Для реалізації цієї мети передбачається проведення занять у форматі 2 години на день двічі на тиждень. Цей графік дозволяє забезпечити дітям необхідний час для активного творчого розвитку, а також позитивний досвід спілкування з однолітками і педагогами.
Допомога не тільки дітям, а допомога і батькам, тому що батькам надаються консультації, які можуть поспілкуватися з вихователем, так, і це допомога нашим педагогічним працівникам.
Педагог – це ключова фігура у реалізації цього проєкту, що впливає на розвиток дітей, їхнє навчання та загальну атмосферу, в якій малеча почуватиме себе комфортно. Тому ЮНІСЕФ разом з Всеукраїнською громадською організацією «Асоціація працівників дошкільної освіти» підготували регіональних тренерів.
У нас на рівні міста два регіональні тренера, які пройшли навчання. І в цьому навчанні це були кращі науковці нашої країни, кращі практики нашої країни. І ми, як тренери, отримали потужний такий кейс, потужні інформаційні матеріали, потужні презентації, які потім вже використовували в організації роботи при навчанні педагогів. І ми навчили в нашому місті 127 педагогів, які приймають участь в реалізації проекту.
Педагоги всі отримали сертифікати з навчання. Вони пройшли навчання психологічної підтримки, мінної безпеки.
Під час зустрічі з дітками педагоги організовують різні види діяльності, спрямовані на розвиток вмінь та навичок і базових якостей особистості дитини, відповідно до державного стандарту дошкільної освіти.
В нашому садочку працювали дві групи. ЮНІСЕФ – це охват більше 27 дітей. Найголовніше, що ми отримали, це матеріальне забезпечення, це набори для творчості та розвитку дітей. Ми щиро вдячні. А також це взаємодія з батьками.
А зараз ми тісно працюємо з батьками, так як батьки бачать нашу роботу, плідну працю.
Проєкт надає особливу увагу підтримці батьків з педагогічної точки зору. За сприянням ЮНІСЕФ було створено телеграм-канал, де батьки безкоштовно можуть отримати консультації від різних фахівців.
Велике дякую ЮНІСЕФ та партнерам, а також колективу дитячого садочку за те, що це літо для наших діток зробили дуже цікавим, різноманітним, а саме головне – це що є комунікація у діток, це є нові емоції, це є нові знання, вміння, навички та соціалізація. Тому дуже велике дякую.
Дякую ЮНІСЕФ та партнерам, що в такий нелегкий час для нашої країни наші діти мають можливість все ж таки ходити до дитячого садочку хоч якийсь час. Ну, це дуже важливо для соціалізації, розвитку та позитивних емоцій.
У рамках проєкту було розроблено спеціальний маршрутизатор для педагогів, де запропоновані теми кожної зустрічі з дітьми.
Сьогодні у нас відбулись козацькі розваги. Це один з тематичних днів. Кожна зустріч з дітьми відбувається за певною тематикою. Сьогодні ми говорили про українців, про козаків, що їм властиво, чим вони відомі. І діти показали свої вміння і свої знання про них.
Що ви сьогодні таке робили?
Бегай в мешках. Да.
Так, що ще?
Рисовали. Да, рисовали.
Так, а що ви малювали?
Домики. Да, домики.
А як вам взагалі подобається в садочок ходити?
Да.
Да?
Да.
Чого? Розказуйте.
Просто здесь весело.
Найліпша професія – бути фахівцем своєї справи, говорить гасло проєкту ЮНІСЕФ. Замислювати і реалізовувати проєкти, бути гнучким і швидко реагувати на потребу коригувати процес, уміти організовувати й організовуватися, а ще милуватися результатом, пишатися і надихатися ним.
Які очікувані результати даного проекту? Ну, перш за все, ми говоримо про те, що понад 1200 дітей старшого дошкільного віку 5-6 років отримують доступ до удосконаленої освіти і до розвитку заходів, розвиваючих заходів, освітніх заходів і поповнюють так звані, ми говоримо, освітні втрати. Ті завдання, які ставить перед нами міністерство, що ми повинні їх поповнити за цей навчальний рік.